А для чого дошки Садху?
Не знаю.
<laughs> Для чого вони людям?
Друзі, отака цікава історія стала, що ми з Іллею вже, скільки то, чотири-п'ять років вже стоїш, да?
Да, думаю, п'ять є.
Да, я вже шостий рік пішов.
Що, ляпнув?
І от ми хочемо відповісти, для чого взагалі дошки Садху, як вони знадобились в нашому житті, тому що я сьогодні, до речі, теж знімав ролик і сам себе піймав на думці, ті люди, які зі мною починали стояти на цвяхах, вони як ніби хтось там спалив дошки, хтось зламав, хтось почав їх звинувачувати в своїх самих великих проблемах в житті, тобто щось, щось таке, да, і вони просто відмовились від дошок, майже ніхто з тих, хто прямо стояв, вже на них не стоїть.
Ого. Серйозно?
І я такий теж думав, коли ж відбудеться цей момент, коли мені надоїсть, цей інструмент відпрацює себе. І пройшло стільки років, він досі працює. Я такий, то може дійсно класна штука.
То це прогулянка на усе життя, я вважаю. Це навіть якщо воно прям надоїсть, от таке от, ну, от надоїсть, то він має лежати вдома, я конкретно за себе зараз кажу. Він час від часу, знад-, ну, я не знаю, актуальний. Типу, раз в місяць, раз в два місяці. Ну, але зараз я стою кожного дня і кайфую. І, в принципі, не хочу не стояти. Буду.
Як він на фізиці тіла працює, тут є цвяхи, і хтось може подумати, там, якщо я стану на дошки однією ногою, наприклад, або візьму якусь додаткову вагу, то я сто відсотків проб'ю свої ноги. Друзі, чому дошки мого виробництва не ранять ноги, руки, чим би ти не ставав? Тому що висота цвяхів, висота цвяхів дуже рівномірна.
Отак <laughs> зроблено було.
Ти можеш отак подивитися, перепад по висоті там долі міліметра. Тобто однакова висота, однакова відстань і розташування цвяхів по гексагону – це саме краще розподілення навантаження дає. Тому пробити на них ноги майже неможливо. Вони гострі, але є набагато гостріші. Тобто це не, не кнопки оці канцелярські, які там мега-мега тоненькі і гострі.
М.
Тут все-таки цвях, він якби пірамідка, він якби іде поступово розширюється, тому пробити ноги на них неможливо, ми стаємо ступнями. В нас є акупунктурні точки на ступнях, і цвяхи починають на них діяти, і в нас розганяється енергія, розганяється метаболізм, іде кращий приток крові до внутрішніх органів, це зцілення на фізичному рівні, а також дуже класно працює з розумом.
Ну.
Ти одразу якби зупиняється мис-, подумковий потік, і якщо ти до цього записав якийсь запит, що ти хочеш вирішити по своєму життю, то ти згадуєш, для чого ти став на цвяхи, що ти хочеш вирішити.
Ну.
І в цей вільний простір, коли ми цей потік думок, проблем зупиняємо на цвяхах, а вони сто відсотків зупиняються, в цей момент ми можемо запустити свою саму сильну думку, і в нас перенаправляється увага. Тобто ми йдемо не туди, стали на цвяхи, оп, зупинилися, пішли туди. Тобто це коригування шляху. Мені дуже подобається, що це працює вже шостий рік на мені. От, да, так.
Ну.
Щось.
Тому що якщо ви хочете от встати на цвях, ну, у когось так відбувається, типу, Що от пішли на цвяхотерапію, стали, і після цього життя почало змінюватися. І, ну, от і таке я чув, таке було. Ну, це не означає, що це тільки від цвяхотерапії, ні. Але це один із видів. Ви зуби кожного дня чистите. І який вам це результат дає? Що ваш рот кожного дня чистий. Тому я вважаю, що от як я зараз ставлюся до дошок садху, що це інструмент на кожен день. Зуби ви скільки чистите? Ну, до п'яти хвилин. І все. В принципі, прям можна чітко порівняти, що можна використовувати дошки, не треба стояти годину прям. Там, да, якщо на час надовго заходити по духовним якимсь своїм питанням, то дійсно можна прям надовго залітати туди і вирішувати ці питання. Дошки садху тебе просто буде тримати в моменті і не дають тобі кудись убіжати, улетіти, втікти, заховатися. Ні, все піднімлять, все, все дерьмо. Це такий психолог, знаєте, який прям дуже спочатку жорсткий, а потім він з тобою, знаєте, починає на, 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 виходити на твій рівень сприйняття і вже, можливо, не так боляче з ним співпрацювати. Але порівнюємо з чисткою зубів, п'ять хвилин в день, встав, роздуплився і пішов далі жити. В принципі, навіть <clears throat> можна використати так, поставив біля ліжка, прокинувся, встав, один, два, три, чотири, п'ять, і зліз з них і пішов. І так кожного дня. По п'ять секунд.
Як холод-, як холодний душ прям.
По п'ять секунд. Ці п'ять секунд кожного дня на цвяхах вже змінять твоє життя. По-перше, це буде дисциплінарна нотка в твоєму житті, в тому плані, що ти кожного дня будеш виконувати одну ту саму дію. По-друге, це буде знімати у цей ось, знаєте, білий такий туман, ми прокидаємося, ввечері були супер заряжені, монстри.
Мгм.
Ого, що там за бику, бикує, бикує, бикує курка.
<clears throat> Курка з цвяхів злізла.
А вранці щось уже якісь тушканчики, і тушка не розуміє, куди рухатись. Тут бам, встав, білу цю туман цей скинув, пішов іще після цвяхи холодною водою вмився, обмився, бам, погнав. Це я не кажу вранці стояти годину тобі. Ні. Ну, в принципі, отак.
Не, не обов'язково навіть прямо із зранку, тому що, ну, я думаю, що прям прокинувся і одразу влетів в життя.
Да. Ну.
Ні, пос-, поступово, поступово. Ти відчуєш момент, коли як ніби ти хочеш розганятися в день, а якось щось починаєш гальмувати, став на цвяхи дійсно п'ять секунд і пішов. І теж це повертає нас в відчуття в моменті. От хтось може, не знає, як це жити в моменті, як це оце відчувати, може такого досвіду немає, ось дошки садху, ти став ти одразу в моменті, все.
Це розчехляє по життю. Да. І да, це психолог одночасно, і це може бути ще й класний допоміжний інструмент психологу. Багато коучів, психологів, з якими я спілкуюсь, купують в мене дошки садху саме для доповнення своєї терапії, тобто в них є якийсь багаж знань, досвід, плюс інструмент додатково посилює, краще ще розкриває проблеми людей і допомагає їх вирішувати.
Да. До речі, я от на майбутнє, е, от там, коли компанія вже буде велика така масштабна, ну, велика в плані того, така, як треба нам. От не, не, може у когось велика, це там щось велетенське, ні, така, щоб помірно було, збалансовано. То співробітник, партнер, було б круто мати людей, які можуть простояти годину. От я б хотів би, по-перше, сам, ти, от ти можеш, от в твоє життя хтось ходить, це цікаве, цікаве таке випробування. Отак прям став, він поклав так, а ти зверху <laughs> стоїш і стоїш годину, і для нього випробування.
<laughs> Давай присядь на коліна.
Да, давай, <laughs> присядь. І цей. Блін, це цікава тема. На них, от у мене, скільки, приблизно три роки, три з половиною роки досвіду проводження практик цвяхостояння. І ось що я виявив, що це дійсно класна штука, щоб розкривати людей.
О, слухай, дійсно, приходить в твоє життя людина, зразу, якщо ти хочеш зрозуміти, хто така людина, що це за людина, відкриваєш дошки, ставиш її на годину і спостерігаєш, знаходишся біля нього, і ти зрозумієш, що це за людина.
Да. З якимись ідеями отуда.
Там відкривається все нутро, ти просто навіть зможеш, якщо є якийсь досвід, да, цього сканування людини, да, ти зможеш зрозуміти, як навіть ця людина буде себе вести в якихось окремих ситуаціях.
Блін, чуєш, як питку якусь, <laughs> але цікаво. Екстр... Да, а то, це екстрен...
Це екстремальна ситуація, да.
Да. Це не означає, що кожного треба ставити. Маємо на увазі, якщо от людина прийшла і каже, так і так, ти, Андрій, я хочу з тобою співпрацювати, є класні ідеї, все супер, будемо рішати, або я там такий-то, ти дівчина, він каже, ти все. І кохання у нас буде, і купа діток, да, і бабок куча, і все.
Зараз перевіримо, наскільки ти рішучий.
Це, звісно, не панацея, типу, звісно, це не буде прямо означати, що людина сто відсотків, якщо вона не перестояла, то вона нікуди ще по житті. Ні-ні-ні-ні-ні. Але якщо в неї потужний намір, і ти скажеш там не годину, а, наприклад, от вона ж ні разу на таких не стояла, ти кажеш п'ятнадцять хвилин, в принципі, от п'ятнадцять хвилин, просто п'ятнадцять хвилин, просто давай постоїмо, у тебе пара, у нього пара.
Угу.
Блін, це прикольна тема. Да, ти казав, от у тебе сильний такий намір, давай зайдемо. Просто поговоримо на цвяхах, да, разом.
Разом. Да.
Пере...
Відверто. Ча- і, і чай ще, да?
І люд... Да.
Чайний столик між, між вами, чайочок і взагалі класно.
Да.
Да.
І таке якесь внутрішнє у тебе буде. Оскільки ти знаєш, що це ніхіра, особливо з першого разу, не супер просто.
Тим паче, що ти будеш ставити людину без пояснень. Коли це практика, ти її підводиш, ти з нею розмовляєш, ти робиш так, щоб їй якомога було легше. А тут ти навпаки робиш так, щоб було якомога жорстче. Ось, і ти знаєш, що це боляче, що відбувається в башки. І ти знаєш, що у цієї людини так само відбувається таке в башки. І ви стаєте, ви простояли, і ти вже всередині, у тебе з'являється якась нотка довіри. Те, що завжди, ну, має напрацьовуватися, в принципі. Ну, прикольно. Ну, дійсно.
Круто, друзі, дякуємо. Залишайте свої коментарі, можливо, якісь питання не розкриті.
<laughs> Залишити свої гроші.
Да, ми вам інструмент за ваші прекрасні гроші. Да, якщо є ще якісь питання не розкриті в коментарях, поспілкуємось, можливо, знімемо ще окремий ролик, якщо питання буде дійсно таке, знаєш, варте того, щоб розкрити його прям детально. Дякую. Оп. Чайочок.
Дякую.
Купуйте чайочок.
Все, вимикати.
Є в нас чайний магазинчик, да. Дякую.